Вітаю! Сьогодні ми раді представити вам новий випуск, присвячений оновленням нашого порталу. Бажаємо приємного перегляду. Оновлення у розділі про компанію в особистому кабінеті. Ми раді повідомити вам про зміни в особистому кабінеті у підрозділі Опис компанії. Ми додали нові поля, детальний опис компанії українською та опис компанії для головної сторінки українською, щоб ви могли детальніше описати ваш бізнес і зробити опис для головної сторінки сайту українською мовою. Крім того, ми здійснили переклад опису вашої компанії, який буде відображатися на головній сторінці сайту. Залежно від обраної мовної версії сайту, клієнти тепер побачать відповідний опис компанії. Внесення цих змін дозволить вам детальніше та ефективніше представити вашу компанію користувачам. Зміни в шаблонах доставки. У розділі «Інтернет-магазин. Доставка» для будь-якого способу доставки у вікні додавання або редагування способу доставки поля «Вартість доставки» та «Терміни доставки» тепер є необов'язковими. Це дозволяє вам налаштувати параметри доставки відповідно до ваших робочих процесів та умов роботи з перевізниками. Якщо вартість доставки не вказана, тепер за замовчуванням відображається текст «За тарифами перевізника». Це надає покупцям чітку інформацію про можливу вартість доставки відповідно до умов обраного перевізника. У повідомленнях про замовлення, які відправляються як покупцеві, так і продавцю, при відсутності вказання вартості доставки також буде відображатися за тарифами перевізника. Якщо терміни доставки не заповнені, вони не будуть відображатися при оформленні замовлення, що дозволяє уникнути можливого непорозуміння або плутанини у клієнтів. Збільшено кількість супутніх товарів. Тепер ви можете додавати не 10, а 15 супутніх товарів до кожного товару. Ця зміна допоможе вам запропонувати покупцям більше товарів та збільшити продажі. Для цього в кабінеті компанії у розділі «Управління товарами» у процесі додавання або редагування товару чи послуги необхідно перейти на вкладку «Супутні товари». Новий функціонал «Тендери». На порталі з'явився новий функціонал «Тендери». Ця функція розроблена спеціально для оптових покупців та компаній, які закуповують великі партії товарів для свого бізнесу. За допомогою розділу «Тендери» покупець зможе розміщувати оголошення про закупівлі, що є зручним способом знайти найбільш підходящого постачальника серед численних пропозицій від виробників та великих дистриб'юторів. Для продавців і виробників участь у тендерах також є відмінною можливістю для розширення клієнтської бази та збільшення обсягів продажів. Беручи участь у тендерах, ви можете приваблювати нових клієнтів, готових укласти великі та вигідні угоди. В особистому кабінеті додали детальну відеоінструкцію по роботі з тендерами.
Відображення залишків товару в замовленні. Завдяки вашим пропозиціям виведені актуальні залишки товарів прямо в замовленні. Ця зміна допоможе бачити точну кількість товарів, доступних у продавця, якщо у нього включена функція управління залишками. Виведення актуального залишку враховує наступні зміни. Ручне змінення залишку продавцем в управлінні товарами. Автоматичне зменшення залишку при зміні статусу замовлення. Наприклад, коли замовлення переходить зі статуса «Нове» в статус «В обробці», залишок автоматично зменшиться на кількість одиниць товару в цьому замовленні. При призначенні статусів повернення або скасування до поточного залишку автоматично додасться кількість одиниць поверненого або скасованого товару.
Заповнення контенту товару на одній з мовних версій.
Тепер ви можете заповнити назву та опис товару лише на одній з доступних мовних версій на ваш вибір.
Ви можете ввести назву товару на будь-якій з доступних мов, і вона буде автоматично перекладена та заповнена для всіх інших мовних версій.
Опис товару, як і раніше, потрібно заповнювати окремо для кожної мови, оскільки він не перекладається автоматично. Ми також перемістили поля української версії на перше місце для вашої зручності. Оновлення у розділі налаштування сайту в особистому кабінеті. Ви можете налаштувати назви розділів сайту на власний розсуд. Для внесення змін перейдіть у Управління сайтом, Налаштування сайту, Головне меню та натисніть на кнопку «Показати додаткові розділи». Вам будуть доступні додаткові розділи для зміни назви. Наприклад, ви вирішили адаптувати розділ «Фотогалерея», перейменувавши його в більш конкретний розділ «Наші роботи». Необхідно перейменувати розділ та натиснути на кнопку «Зберегти». Тепер на вашому сайті відбудеться зміна назви розділу. Дане оновлення допоможе вам більш точно налаштувати сайт під ваші потреби. Бонус 20% додано при використанні інструменту «Регулярні платежі InTarget». Ми додали бонус 20% від кожного поповнення балансу InTarget через регулярні платежі. Тепер клієнтам, у яких налаштований регулярний платіж, при кожному поповненні балансу InTarget таким способом до зарахованої суми додається плюс 20%. Бонус нараховується при кожному поповненні через регулярні платежі із будь-якої суми поповнення, починаючи з мінімальної в 200 гривень. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наші регулярні огляди в майбутньому. Ви будете в курсі останніх новин щодо оновлень порталу. Бажаємо успішних продажів!